Вітаю всіх! Хочу зробити відео березень місяць, загальні тенденції по Україні. Політична катавасія наша, березень місяць для України. Який він буде? Політична катавасія наша, яка буде? Оця вся політична гра, розборки ці. Що воно буде? Подивимось цією колодою. Політична. Розчарування, втрати, ну це зрозуміло. Фінанси, гроші, допомога, підтримка, влада. Домовляємо, щось втрачаємо, десь втрачаємо, підтримка військова. Це все нічого такого цікавого. На полі бою що? Березень для України на полі бою, на лінії фронту. Яка буде ситуація? Розвідка активна ворога. Небезпеки, нічого не змінюється, розчарування, важкість. Нічого нового. Все погано, жертви, нічого не змінюється. Обстріли також будуть, не забувайте про це. Де більше, де менше, по небезпекам, можливо, буду робити ще міста. Можливо, ні, в мене малий прихворів, в мене не так багато часу. На жаль. І тепер. Березень для України. Який буде кінцевий результат за місяць? Які в нас будуть результати? Що нас чекає цікавого? Які нас чекають результати? Давайте подивимось. За березень. Допомога. Хороша допомога. Ух. Європа з США про щось домовляться. Клас. При цьому захист. Якісь швидкі рішення. Кінцевий результат — це швидкі рішення на тему захисту. Зміни. Серйозні зміни. Дуже серйозні зміни нас чекають. І якісь домовленості. Серйозні домовленості на тему допомоги, підтримки. Чекаємо.